На найбільшому фестивалі липня "Файне місто", що біля Тернополя, побували наші кореспонденти Оксана Лісовська та Юлія Юзьків. Програми про цю поїздку ви побачите згодом в наших ефірах, а поки що короткий сюжет враження.
Ми на території вільних людей. Саме так організатори означують оце місце, котре є територією фестивалю "Файне місто". Воно, звісно ж, біля Тернополя, воно на колишньому летовищі. А зараз це територія, де співають, танцюють, грають, веселяться. Тут шість сцен, тут море різної музики. Про всю музику в короткому сюжеті розповісти неможливо, тому більше про враження. Більше 14 тисяч глядачів з'їхалися сюди для того, аби почути улюблені гурти, як українські, так і іноземні.
Я приїхала на Лорді. Так, я обожнюю цей гурт.
Crazy Town.
Бумбокс.
Я приїхала на "Файне місто" через Hardkiss, тому що це моя улюблена група.
А ще Здоб Шиздуб, Рокаш, Еполет, Піанобой, Онука, ТНМК, О.Торвалд, Пейн та багато-багато інших. Але не тільки музикою приваблює фестиваль. Тут на 4 дні поринають в особливу атмосферу.
Тут все наповнює, тут все дає, ну, такі відчуття, такі емоції, і музика, і артисти, і люди, які зігрівають. Тобто все настільки от атмосферно, мені тут дуже подобається.
І музиканти, і глядачі на файному місці з різних країн світу. І такий стрімкий ріст фестивалю, який за 4 роки виріс з однієї сцени на міському озері до таких от масштабів, дивує і захоплює.